Друзі, вітаю! Сьогодні будемо говорити про суспільно-політичний OnlyFans, коли наші українські ведучі намагаються заробити на тому, що більшість людей намагаються приховати. Хоча в цьому плані класичний OnlyFans, він хоча б чесний, людина знає, на що вона туди приходить, платить гроші і залишається, напевно, що задоволеною після цього. А от про канал Наталії Мосейчук цього сказати не можна, бо люди туди начебто приходять за суспільно-політичною аналітикою, а їм показують піпоньку. Чергове дно псевдоаналітики було пробите, коли Наталія Мосейчук запросила до себе росіянина, учасника «Дома два» Рустама Солнцева.
Еще более кратко, кто я такой. Я Рустам Солнцев, меня все знают, кто я такой. И в Украине тоже меня знают, конечно же, по проекту, по проекту «Дом, Дом два». Замечательный проект, его смотрели в Украине. Я приезжал в гости много раз, на съемки в Киев. Приезжал на преснопамятное шоу Оксаны Марченко гостем. В тот момент еще жены, ну, и теперешняя, видимо, жена Медведчука. Был он в тот момент кумом путинским, не был, да, не знаю. Но я приезжал на то шоу, я помню внимание к себе. Да и без всяких шоу я просто прилетал в Киев, приезжал на поезде. И...
Ось і несподівано в розмові сплила колишня акціонерка групи один плюс один. Які речі розповідає Рустам. Які були прекрасні часи, коли він приїжджав просто на поїзді в Київ. Одразу, знаєте, почалося це єднання народів. Але його ще буде багато, я про це розповім. Також з Рустемом була його, не побоюсь цього слова, дружина Піпонька. Рустем і Піпонька. Піпонька Теска Мосейчук. Її також звати Наташа.
Э, в, Рустам Солнцев, шоумен, блогер, и Наталья Скай, американка украинского походження.
Здрасте. Добрый день.
Здравствуйте. Мы будем общаться на русском языке.
Здрасте.
Здравствуйте. Будем общаться на русском языке с вами.
Да.
И если можно, Наталья, я, наверное, вас буду называть как, как можно, скажите.
Да, Ната- Наташа можно говорить.
Да?
Да, Наташа, да, да, можно.
Хорошо. Вы Рустам.
Да, потому что Наташу знают, как, да, как Пипоньку же ее знают. Ты понимаешь, что, Наташа? Она же у нас везде как Пипонька проходит, но капслоком все понимают, что Пипонька это, э, это как бы такой никнейм, но при этом же Наташа, она остается Наташей.
Нікнейм Піпонька, а Наташа залишається Наташою. Це Мосейчук також, в принципі, легко має зрозуміти. Рустем Солнцев, на жаль, відомий частині українського глядача. Його дуже любить кликати до себе Гордон, якому він такий, в такій хабальній манері, як каже знавчиня цього діла Влащенко, розповідає про брудну білизну російських зірок. Ну, ось можете зацінити, наприклад, теми їхніх з Гордоном обговорень, а, дроченые чи дроченые кобылы шамана, Успенская любит Путина раком, Гордон стрелял в Повалий, Лолита прокляла Ивлееву.
І ось вони, типу, сидять і обговорюють путінських попсових недокультурних посіпак, і це має бути дуже цікаво. Ось вони їх, типу, сварять і все таке, і обговорюють, хто з ким спав. Але насправді в таких етерах відбуваються дві неочевидні речі. Чомусь неочевидні, так? По-перше, Гордон і Солнцев хайпують на брудній білизні зет-артистів. По-друге, глядача занурюють у ту саму атмосферу одного великого казана народів під назвою «Сири-сири». Один такий совок із російськими зв'яздами, в яких, власне, обмивають кістки. Тих глядачів, які головою ще не покинули совок, назад у нього окунають, залишають, призвичають до російського контексту. І от, знаєте, що цікаво, що сама Наталія Мосейчук, от, ну, наприклад, таких людей, які її розбирають, називає бичачими цепнями.
Це я називаю їх бичі цепні.
Ага. Як як?
Бичі цепні.
А, будь.
Все. Вони живуть за мій рахунок.
Е, ок. За ваш?
Та, звичайно.
Ага.
Ну, тому що нащо поминати всує, та нащо робити собі перегляди, е, а ти сам щось зробив, чого ти вартий сам? Що ти зробив сам? Що ти зробив? Ла. Зробив, зробила. Що ти? Хто ти? Де ти? Яка твоя цінність? Яка твоя вартість?
І от, знаєте, поки ми такі безвартісні бичачі цепні присмокталися до Наташі, до її слави, самій Наташі нема до кого вже присмоктатися, і вона присмокталася до Піпоньки. І не просто присмокталася до Піпоньки, а присмокталася до Піпоньки Рустема Солнцева. Отака от історія, друзі. Більше Наташі нема на кому хайпувати, окрім як на людині, яка розповідає про те, у кого чи хто побував у дупі Кіркорова. І цих двох Мосейчук почала розпитувати про політику. Ну хто ж ще найкращий експерт в політиці та війні, як не Піпонька і Солнцев?
М, э, И мне кажется, что это такой хитрый ход. Э, Мы здесь думаем, что русские воспользуются летом и частью осени для того, чтобы наступать. И, конечно же, Путин воспользуется этой ситуацией для того, чтобы попробовать еще прихватить землицы украинской. Э, Как вы думаете, э, как настроен э, американский истеблишмент, как настроен Рубио, как э, настроен, э, как, как настроен Конгресс э, по отношению к этой войне, если вдруг ее не удастся остановить вот уже второго числа, ан- следующие переговоры в Стамбуле?
Я думаю, что Трамп умоет руки и скажет: "Сами разбирайтесь".
Вот именно так я и думаю.
Ось це, друзі, аналітика.
И вот, может быть, конспирология, может быть, я, что называется, подошла, ну, достаточно там, где горячо, да, к вот этому моменту темного просвещения и к идеологам, которые выглядывают из-за Трампа, а это Кертис Ярвин, да, это Тиль, это Венс в том числе, да, это, они говорят о таком, знаете, будущем для Америки, для всего мира, которое построено, когда государство построено по принципу э, компаний технологических, когда есть C E O, да, когда есть, когда есть вертикальное управление и так далее. Не, вот не знаю, вам ли интересна эта тема, я туда прямо погрузилась очень сильно э, и всегда говорю своим зрителям: посмотрите фильм «Идиократия». Не знаю, смотрели вы или нет фильм американский «Идиократия». Нет?
Наташенька, дело в том, что когда вы говорите про идиократию, вы должны понимать, к кому вы обращаетесь. Перед вами же Пипонька. Пипонька, единственное, что ее заботит, это новые серии Sex and the City. Как бы ей их посмотреть?
Але незважаючи на це, Піпонька теж має свої погляди на Трампа, на Байдена, особливо на Байдена та його підтримку України.
Со спокойной совестью. Не вспоминают его так особо?
В Америке молодые.
Ну, кроме Трампа.
Не, а он...
Кто-то вспоминает? Газеты, каналы, нет?
А, его, э, Байдена?
Байдена, Байдена, да.
Ну, ты его вот недавно вспоминала.
Ну, я его только вспоминаю в контексте его заболеваний.
Да.
Дело в том, что э, Байден, я на него вообще не кино...
Мгм.
Я, я знаю, я помню, когда я о нем отзывалась, ну, не на таком, в негативном ключе. Но, во-первых, я не демократка и никогда я не была. И человек, проживший в Америке много лет, уехавший из Советского Союза, ну, априори не может быть демократом, понимаете, потому что эти демократические свободы, в кавычках, и программы, и так далее, это все э, пустить людям пыль в глаза, поэтому я не поддерживаю.
А, так, друзі, забув уточнити, Піпонька виїхала з С Р С Р, із Києва, до речі, із Києва, бо вона з матір'ю більше не могла бачити жити у совку і виїхала в Америку тридцять п'ять років тому. І тут приїхала, приїхавши в Америку, а вже ж не підтримує демократію. Ну, звідки приїхала, те й привезла з собою.
И человек, проживший в Америке много лет, уехавший из Советского Союза, ну, априори не может быть демократом, понимаете?
Можна вивести Піпоньку із Совєтського Союзу, а Совєтський Союз із Піпоньки не виб'єш. Ну, а тепер же ж ми про Байдена говорили.
Я с самого начала понимала, что болтун, обещает, ничего сделать не может. Это даже, я, я имею в виду по поводу Украины. Обещает дать столько, не дает столько, тормозит. Чего? Ты обещал дать, вы выделили бюджет, дайте стране. Нет, он не хотел, чтобы Украина выиграла, он хотел, чтобы она просто оставалась там, где она есть, не проиграла. Но выиграть он не хотел, поэтому вы на Байдена, я помню, мне писали гадкие комментарии, что я ничего не понимаю, что он помогает Украине. Он так помогал ей, так, знаете, семь восемь помогал, чуть-чуть помогал.
А я перепрошую, а як зараз допомагає Україні Трамп тоді?
Якщо от Байден такий поганий був, може, Трамп виділив зброю, може, він наклав санкції, може, він хоча б називає Путіна агресором. Ну, це, знаєте, така мінімальна дипломатична допомога <laughs> називати речі своїми іменами. Ну, проста штука, абсолютно. Але для когось, виявляється, ні. Ні, друзі, нічого такого не відбувається. Ми досі такого нічого не побачили, якоїсь суттєвої допомоги від Трампа. Ось. І що найцікавіше, говорити на ось ці всі теми, Мосейчук запрошує росіянина, ну і не лише росіянина, а ще й совєтську жінку Піпоньку для української аудиторії. Ще, як ви бачите, ну, аналітика просто рівня доповіді Ц Р У. Ну а далі почалась традиційна волинка, а що ж там на Росії, а давайте пожаліємо хороших росіян. Причому в межах одного запитання можна було прийти від Фейгіна до Зикіної.
Э, м, Понимаете, война, она как-то так э, достаточно отдалила от э, русской действительности. Вот я пытаюсь, пыталась перед эфиром вспомнить, а что я знаю о русской действительности сейчас, да, потому что до войны я поглядывала, да, а, а что говорил этот, а что говорил, ну, до, до войны там еще и Марк Захарович Фейгин все-таки бывал, знаете.
Она отрабатывает понятный номер. Если, ну, Зыкина была понятна, то в той своей эстетике семьдесят седьмого года, после того, как она отпела хорошо оплачиваемый концерт а, для советских граждан м, в Венгрии, она прошвырнулась по будапештским ювелирочкам для того, чтобы немножко обновить свою коллекцию э, э, Да, бриллиантов.
Бриллиантовую.
От скажіть мені, друзі, будь ласка, не хіба, не хіба це українському глядачеві?
Я дам посилання в першому коментарі на YouTube канал і пана Рустама, але пан Рустам, от в тому числі, він дуже багато знає з тусівки російської, і поп-тусівки, і політичної тусівки, так що вам буде з ними дуже цікаво.
Чим же ще українцям цікавитися, займатися під час війни, як не обговоренням того, як Зикіна в Угорщині купувала коштовності? Або про коханців Кіркорова послухати. Оце така аналітика. Наташа мало того, що запрошує росіян до себе в етер, як, в принципі, традиційно вона це робила і не сильно ними гребувала. Так ми ще бачимо, як Мосейчук, як і мала частина інших працівників медіа, вже, знаєте, так системно підміняють експертів, хоча у нас з експертами теж проблема, але так, ну як якусь, якусь експертизу, так, підміняють просто такими селебами, які розповідають про сіськи-піськи, підміняють, власне, справжню експертизу думками людей, які не розбираються в тих, в тому, про що Мосейчук їх питає. Люди, які здобули собі популярність на тому, що обговорювали пластику Лоліти Мілявської. А потім вони розповідають про політику Дональда Трампа. Але, а вже ж, це б не була категорія так званих хороших росіян, якби вони не почали розповідати, а які ж вони хороші росіяни то насправді.
Я считаю правильным э, для себя, я это уяснил, и это пришло не сразу, не ставить точку и не чертить крест на э, лицах тех людей, которые остались в России, вот всех подряд. Понятно, что те, которые зашкварились, мне менее интересны как порядочные люди. Все, в них я могу только плюнуть. Но масса порядочных людей, которые остались, они ко мне приходят. Кто приходит, кто приползает и так далее, уже из последних сил. Я продолжаю верить вот в эту Россию, вот в эту. Она для меня хороша. Россия с этими людьми. У меня огромное количество друзей осталось, которые в открытую мне говорят, нам невозможно, мы не можем, и все эти безобразия. И Путин последними словами.
Блін, які це потужні росіяни в Росії, виявляється, антивоєнні. Знаєте, а потужність їх в тому, що вони потім всі швидко прокинуться, і як
А, обычные, я тут соглашусь, обычные люди будут смолчат, а, потому что изменится, а, изменится ландшафт, контекст изменится, он изменится быстро, в несколько дней. А, люди поймут, какой ветер подул, что за дымок, чем запахло, пахнет ли жареным, или просто пасет говной, или нефтяным, или селитрой. Знаешь, эти все запахи быстро учуивают люди. А, те, тот народ, который, скажем так, такой обычный, низовой, нижний, вот этот нижняк, он, он вообще как молчал, так и будет молчать.
вони всі прокинуться і нічого не зроблять. А як має змінитися влада? А ніяк. <laughs> Ну, як завжди, все у хороших росіян.
Скажите, а когда эти хорошие люди, вот э, какую роль они должны историческую выполнить, вот эти хорошие люди, к которым вы обращаетесь, к которым вы говорите, там, держитесь, э, и, и так надеетесь на них? Вот как, какая их роль?
Наташа, какая роль? Сейчас, мне кажется, самое большое, что они должны сделать, это для себя сохранить себя. Не попасть за стенки, выжить.
Выжить.
Да? Потому что когда сменится власть, вот тогда они вступят в свою роль. Вот тогда они смогут.
Да, эти голоса будут слышны не только в телефонных разговорах.
Ну і тим часом продовжується навіювання, що росіяни буцімто не хочуть війни, і еліти російські не хочуть війни, і ніхто не хоче війни, а вона чогось от іде.
Движения нет, он совершенно прав. Движения нет. Но я глубоко верю, что а, идеология войны в администрации президента, в диктатуре, сидит в башке пятерых безумцев. Все остальные только и ждут. Все остальные, как оппортунисты, как портовые крысы, ждут, когда вот этот момент даст им этой возможности отвернуться от этого и исправить ситуацию. Вот пять стариков, о которых мы уже сегодня говорили, они на это заточены. Все. Их простата их к этому влечет. Она вопиет им.
Солнцев не був би Солнцевом, якби не згадав про простату. Я не знаю, чи це їхній маразм, чи це їхнє самопереконання і самообман, чи це їхня робота з аудиторією, в тому числі з українською. Але казачки про те, що відбувається щось таке, що може спричинити в Росії якийсь проукраїнський переворот, це така бздура, це такі казочки для дурників. Друзі, Росія була демократичною, і то не демократичною, а псевдодемократичною менше десяти років за Єльцина. Менше десяти років, за які ця псевдодемократична країна провела два раунди геноцидальної війни в Чечні. І чомусь, основуючись на, на цьому десятирічному російському періоді, насправді геть не демократичному, ці особи пропагують, що зараз от прибігуть якісь рожеві єдинороги і все повернеться куди? Назад до Єльцина? У чеченські війни? Я просто, друзі, нагадаю чисельність російських силовиків, які служать путінському режиму. Ем ве ес шістсот п'ятдесят тисяч, Росгвардія ще триста п'ятдесят тисяч, еф ес бе близько ста тисяч, служба виконання покарань триста тисяч, слідком і прокуратура ще сто-сто п'ятдесят тисяч. І це ми не рахуємо армію. Ну, це десь один, два, три мільйони силовиків. Це служби, відомства, які мають в Росії конкретну владу, силову владу. Це служби і установи, які за довгі роки, я б сказав, навіть століття, не міняли своєї роботи і своєї сутності, репресивної та войовничої, ще й геноцидальної, як ми бачимо. Власне, прихід до влади Путіна і означав сталість цієї влади, силових структур та влади спецслужб у Росії. Сталість влади, якій вже кілька сотень років. І це влада <laughs> недемократична. А з якого милого, якщо зникне Путін, там щось має раптом помінятися? Бо Юлія Навальна вилізла на стіл?
Я первый раз выступаю на столе, но если нужно вы залезть на стол и сказать, что Путин убийца, значит, я залезу на стол и скажу, что Путин убийца.
Якщо Росія розпадеться і вся ця вертикаль буде деконструйована, то тоді якісь є певні шанси на те, що ця історія буде нейтралізована. Але Наташа Мосейчук зі своїми гостями продає глядачеві, українцеві, рожеву утопію прекрасной России будущего, просто як у Навального, з которой уже сейчас нужно дружить і створювати новий Совєтський Союз у головах.
Ну, Наташа, Рустам, смотрите, мы одни книги читали, да, мы одни фильмы смотрели, одни и те же фильмы. Я бы хотела, чтобы зритель, я вам честно скажу, вот э, я назвала эту передачу «Окно в Америку». Когда-то, ну, очень часто многие передачи назывались вот «Вікно в Америку», да, вот у нас были такие программы, в Советском Союзе были такие программы.
Якщо, друзі, в головах залишається Совєтський Союз, руйнуйте його і заповнюйте його українським. Не слухайте росіян, якими б вони намагалися здаватися хорошими. Слухаючи їх, ви робите шкоду собі, шкоду державі і шкоду всьому нашому, вашому, нашому всьому майбутньому. А протистояння з Москвою, повірте, це у нас іще надовго. Ну і, друзі, я вам хочу дуже подякувати, подякувати за те, що ви дивитеся. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Напишіть, що ви <laughs> думаєте про цю ситуацію із, в принципі, засиллям російського у Ютубі, новим, можна так сказати. І а, ставте вподобайки, поширюйте це відео, обов'язково підписуйтеся, перевірте, чи є підписка, і поставте дзвіночок. Особлива подяка моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але це все, а вже ж після того, як задонатимо на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.